Колокольні. Ви людині озвучуєте те, що ви бачите, а їй вже там самій вибирати. Тобто тут життя дуже кардинально поміняється. Але знову ж таки, ви ж не знаєте, чи поміняється воно погано. Тобто та буде переживати, та буде сумніватися, та все розвалиться. Але тоді краще може подивитися, а що далі після того розвалу, а може там хороші карти будуть. Тут буде сухо, стабільно, неінтересно, а може тут після башні буде все окей. Тобто можна ще докладати. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. Або подивитися, тут же ж далі є їхні перспективи, правильно? От зараз якраз воно і буде, так? Їхні перспективи. Як не знаєте знову, що та башня значить, ви можете уточнити, що вона означає. Ну, але тут і так, по-моєму, зрозуміло. Так, їхні. Так, мені, напевно, треба позабирати трохи ті карти, бо вони одна на другу накладаються і вам незручно. Добре. Бачите то все. Так, то є їхні перспективи. Ну, хороші перспективи, правда? Тому що тут шестерка жезлів, людина на коні, людина добилась успіху, досягла свого. Та? Оті всі якісь печальки, вісьмерка чаш. Сьогодні знімала вісімки, мені відео не знялось, не загрузилось чи не зберіглось, не знаю, що йому там сталося. Одним словом, буду знімати вже завтра. Не вдалося. Як показує практика, як воно не виходить, значить не треба відкласти. Тобто, печалька була, та переміни були в емоційному плані. Але далі йде що? Далі йде задоволення, радість, тобто, ну, скажімо так, до сім'ї він вернеться, та якби, та, ну, в них буде все окей. По шестерці жезлів, їхні перспективи, ну, от такі. Єдине, що не люблю я шестірку жезлів стосунки взагалі на перспективу, тому що вроді разом, вроді окей, але по шестірці жезлів в відносинах завжди грає дуже якийсь егоїзм. Хтось себе чувствує на коні, хтось маніпулює іншим, ну, навіть не то, що маніпулює, знаєте, відчуває свою таку владу, свою зверхність і може, знаєте, робити все, що хочеться. Не люблю, коли на відносини шестерка жезлів випадає, ну, але ладно. Тобто це може бути і що мужчина, що жінка, неважно. Але тут буде, ну, типу, як все окей, разом повернення в відносини. Я думаю, що ви розумієте, як це трактувати. Якщо вам випадають взагалі дві однакові масті, ну, йдете тоді від одної до іншої, хочете поєднуєте, хочете, ну, у вас є певна якась конкретна схема, мусите її знати, вивести. Так, поїхали далі. А перспективи тих коханки з ним. О, дивіться, які в них перспективи. По тройці пентаклів, це, скажімо так, ну, сумісне проживання цілком воно можливе. Ну, спільні є інтереси. Але в чому суть? По тройці пентаклів це коли кожен займається своїм ділом.
Буває так, що, ну, типу, це дуже добре, це зміцнює сім'ю, це міцна сім'я, хороше проживання, кожен діло робить своє діло для спільного, скажімо так, блага і побуту. Але треба дивитись на сусідні карти. У нас тут сусідні карти, інші карти, які і сімерка мечей, і п'ятерка жезлів. Тобто тут і обман, і внутрішній конфлікт, і не, ну, скажімо так, нещирість, скривання якісь. Ну, тобто, недобре. Тобто вони то можуть бути разом, але у відносинах все одно піде щось не так. Розсусолювати дуже тут не буду, тому що, ну, по часу, бачу, вже не встигаю, хвилинка лишилася. Але ми бачимо, які там перспективи, які тут перспективи. Навіть якщо він буде з коханкою, жити можуть разом. Стосунки будувати можуть, але там буде не дуже все в них добре. І перспектива, скажімо так, взагалі особистого життя для жінки, яка звернулася. Неважно, тут же ми... Ох, Боже. Неважливо, чи з ним, чи без нього, взагалі, яка перспектива їхніх взагалі для неї особистого життя. Ну, дивіться, як воно? Саменька трохи, та? Неважно, чи в парі, чи сама. Тобто ми отут там на перспективу особистого не зациклюємося, що пара є, чи пари нема. Взагалі її, та якби, відчуття, що з нею відбувається. Тут побуде в самотності, навіть якщо вона буде з ним, але все одно буде та відчувати ту якусь одинокість з ним чи без нього. Потім все поміняється. По суду ситуація вертається на попередню. Тобто все стане так, як було, скажімо так, колись. І тройка чаш, розслабуха. Ну, от і все. Тобто, тайни якісь оці, ну, скривання та в парі, вони вирішаться. Тобто, як ми ті карти можемо потрактувати, ось, ну, бачу, блін, що ж воно? Погано якось розмито. Чому розмито? Не розумію. Не видно добре. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Тут отшельник, суд і тройка чаш. Тобто, перспектива її особистого життя дуже цілком нормально. Побуде трохи сама, а потім, навіть якщо він піде до тої коханки, він до неї вернеться по суду. Тобто це повернення того, що було раніше. Тройка чаш – це є задоволення. Я собі віддихаю, я собі радуюсь. Уточнила, скажімо так, в кінці. Жриця, двойка чаш і туз мечей. Тобто, оті всі якісь тайни, скривання в парі, вони розрішаться, вирішаться по тузу мечей. От так в нас вийшло. Так, якщо я вам погано якось, ну, скажімо так, до вас не донесла того, як ті карти я поєднувала, бо по часу, тому я швидко це все робила. Ставте на паузи, дивіться, які там карти, згадуйте, що я по цьому казала.
І ви зрозумієте, як я їх поєднала. Але все одно в будь-якому випадку у вас є свої схеми. І, ну, не треба тільки на мою, скажімо так, орієнтуватися, тому що карти говорять зі мною по одному, з вами можуть поговорити по-іншому. Тому я кажу, що кожен повинен знати свій варіант, як карти говорять. Всіх вам благ, всього найкращого. Надіюсь, я змогла вам допомогти. Відповідь на домашнє завдання буде наступного тижня.